А знаєте, що об'єднує всіх людей, які чогось досягли в цьому житті? Я знаходжусь в Дубаї, одна з фінансових столиць нашого світу, нашої планети. І знаєте, що об'єднує всіх людей, які сюди приїжджають? Це знання англійської мови. Успіх і англійська мова для мене синоніми, а також для моїх 7 тисяч студентів. І саме тому я хочу дати шанс тобі вивчити англійську мову і саме тобі подарувати знижку на мій флагманський курс. Я запрошую вас взяти участь у конференції, де ти дізнаєшся, як монетизувати свою англійську мову, як за допомогою англійської мови покращити своє життя і почати заробляти вже завтра. Я запросила найпотужніших експертів в сфері фінансів, блогінгу, маркетингу та інших професій, які вже заробляють, знаючи англійську мову та співпрацюючи з міжнародними компаніями. Не потрібно навіть влаштовуватися full-time. Достатньо брати замовлення і заробляти вже завтра. І єдине, що вас відділяє від цієї мрії, жити своє омріяне життя, яке живуть тут в Дубаї мільярдери, мільйонери, це англійська мова. І щоб її вивчити, я вас запрошую на найбільший розпродаж цього літа в школі Study Less. Щоб дізнатися деталі, переходь за посиланням. Ну і знаєте, що це відео записано в Еміратах, в Дубаї і намолене на мільярди доларів.